Набір від FILMOP для вологого прибирання. У набір входить відро 15 літрів з нижнім боковим бортиком для того, щоб було зручніше переливати воду. Також входить віджим мопа з таким кріпленням для тримача, який одягається на відро дуже легко. Просто ось так фіксуємо і все. Також входить моп з мікрофібри та з абразивними вставками. Тримач мопу. Також входить рукоятка, яка загалом буде 1,40 м.